Всім доброго і мирного дня! Сьогодні я буду висаджувати свій перець у опалювальну теплицю і буду його садити досить таким цікавим способом, а саме букетним. Багато хто садить перчики в одну лунку по два. Мій спосіб буде полягати в тому, що я поряд буду робити три лунки і висаджувати кожен перчик окремо, але вони будуть рости як один букет. Така ідея мені прийшла до голови, коли я вирощувала багато розсади, не вся реалізувалася, деяка залишилася. Я ті перчики не перекопувала, не пересаджувала, так вони росли, плодоносили і дали прекрасний врожай. Вони росли по 4 разом, по 5. І ось я собі зрозуміла, що можна навіть і вирощувати перчики поряд один з одним, можна навіть і по 3 спробувати посадити. Отож саме покажу, як я їх буду садити, покажу, які в мене рослинки, як гарно розвинулася коренева система, а також що даю в лунку, щоб отримати щедрий врожай. Висаджувати буду суто гібриди. Сіяла я Актор, Яніку і Геркулес. Кожен гібрид в окремій ємності. Актор сіяла в стакани, об'єм який 250 мл. І ось так виглядають ці перчики. Актор був посіяний 22 січня. В такому він стані. Це маємо перець Яніка. Такий горшечка теж прекрасно виглядає. І Геркулес стакана з рукава, ширина рукава 12 см, об'єм ґрунту 350 мл. Прекрасний вигляд перчику. Є менші, не набагато, але в основному всі в такому стані, в такому вигляді. Якщо мені писали в коментарях, що перець тугодум треба спочатку висівати менші ємності, тоді пересаджувати. В мене на це немає часу, я не перший рік так вирощую. Набираю ґрунт такі стакани, по одній насінині кладу, і ось так вони ростуть. І зараз буду їх пересаджувати на постійне місце. Мій букетний спосіб полягає в тому, що відстань між перчиками буде 25 см. І так само тут між тими букетами теж 25 см. Така відстань якраз нормальна, якщо навіть посадити такий гібрид, як Яніка, для нього вистачить простору для того, щоб рости і давати гарний щедрий врожай.
Викопавши лунки, буду давати таке добриво, як польський курник, і по жменці в кожну таку ямку. Вам за це перці скажуть дякую, коли дасте таке добриво. Я так минулого року давала, вони просто прекрасно росли, і не жиріли, і перці були великі, і багато їх було. Адже тут є внесено добриво «Екоплант», а ще як додаємо курник, це маємо поєднання мінерального добрива з органічним. І таке поєднання покращує набагато врожай. Перець, який я висаджую, має 61 день, я так і розраховувала, щоб в кінці березня його висадити. Далі його немає потреби тримати, тому що рослина буде призупиняти ріст, буде старіти і не буде мати належного врожаю. І як бачимо, в нього досить хороший вигляд, він вже й загартувався прекрасно, адже росте в тій опалювальній теплиці 2 тижні, а тут була температура по-всякому, і було 12, і навіть було плюс 8, а це для перцю вже був стрес, він вже листячко поопускав, але на другий день повідходив, і вже далі я старалася таки підтримати ту температуру, щоб дуже низько не падала. Ну і так, бачу, що далі нема потреби тримати, пересаджувати я не маю бажання, немає і часу, немає і простору для нього, але в теплиці є відведене спеціальне місце, і тому зараз його і висаджую. Щодо підживу, коли наростав третій, четвертий справжній листочок, підживляла монофосфатом калію 1 грам на 1 літр води, а також обробляла хелатином заліза, тому що гібридні сорти якраз саме потребують таких мікро- і макроелементів, вони можуть хлорозити. І саме така обробка посприяла гарному такому темному зеленому листю. Рослинка прекрасно росла. Знову через тиждень здійснила підживку сульфатом калію, сульфатом магнію по 1 граму на 1 літр води по листку, плюс комплексним добривом з вмістом фосфору. Ще через тиждень кальцієвою селітрою по листу і монофосфатом калію 1 грам на 1 літр води підливала під корінь. Ну а в такому стані мій перець Геркулес. Прекрасний перець, гарна коренева система. Дуже задоволена таким вирощуванням, менше часу затрачається і рослина виростає така, яка потрібна. Гарна зелена маса, товстеньке стебло, а це важливо для майбутнього росту і розвитку і для гарного врожаю. Тепер через декілька днів буду підживляти комплексним добривом 18-18-18, в складі якого є 18 азоту, 18 фосфору, 18 калію, є і магній. Таке добриво буду давати теж 1 грам на 1 літр води.
Стакани з рукава дуже вигідні, використовуються не один сезон. Ось, наприклад, я вже другий рік в них набираю землю, сію помідори, перці, баклажани і отак висаджую на постійне місце. Далі ті стакани складаю в ящики, ховаю десь, щоб не попадали прямі сонячні промені. Попався мені рукав дуже якісний, і той рукав мені буде слугувати не один певний рік, напевно, на кілька, на 5, на 6 років. І можна використовувати навіть ті стакани теж не один, на два, а навіть і кілька років, не рвуться, не псуються і нормальної якості. Висадка букетним способом має свої плюси. По-перше, посадка займає менше місця. По-друге, вологість довше тримається, особливо коли спекотне літо, і перці саме притіняють один одного, і внаслідок чого і менше випаровується волога з ґрунту, в якому вони ростуть. По-третє, рослини підтримують одна одну під час росту. Мінуси такої посадки полягають в тому, що рослини треба частіше оглядати, щоб не хворіли, щоб не поселились там шкідники, адже коли гарно вкупі багато листя, то це шкідникам якраз на руку, і вони можуть залізти і собі поселитися. По-друге, плоди достигають довше. Ну і дехто вважає, що треба перець частіше підживляти. Але я не є такої думки, тому що я минулого року вирощувала і однаково підживляла що ті перці, що росли окремо, і що ті, які росли разом, в таких букетах. І результат був чудовий, врожай був гарний. Тому на рахунок підживки підживляємо так, як рослини поодинокі, так само даємо добрива просто під кожну рослину відповідну кількість. І на завершення покажу три перці, які були сіяні 23 грудня. Висівала по насінині великі горшки по 3-4 літри. І так вони от ростуть, я їх планую пересадити всі вже в ґрунт, тому що минулого року вирощувала в горшку, це проблематично. Кожен день треба підливати. Серед спекотного літа ґрунт швидко підсихає. А якщо в ґрунті, то достатньо буде 2 рази на тиждень. Ну і маємо поряд такі гарні помідорчики. Отже, в домашніх умовах можна собі посіяти декілька насінинок різних рослинок і мати завжди свіженький салатик. Рослини посаджені, тепер будемо доглядати, підживляти, вирощувати разом. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!